Підземне царство гномів, колись країна заліза й сталі, згинуло 200 років тому, коли здійнялося повстання. Ні перекази, ні пісні не розповідають, що тоді сталося. Та кінець був трагічний, народові гномів довелося покинути дім.
Доброго ранку.
Вибачте!
Гноми – войовнича раса. Але цього воїном назвати складно. Як тебе звати?
Руф.
Не хочеш поки що піти зі мною? Скажімо, як мій зброєносець.
Принце!
Чого ти хочеш?
Я хочу продовжувати навчатися! Майстре Віле, дозвольте мені лишитися вашим зброєносцем!
Дивись і вчись! Ось так треба прикладати.
Виділите мені трохи свого часу.
А ось і я!
Усі потрібні матеріали, про які ми домовлялися, зібрано.
Наставте його. Допоможіть принцу стати гідним гномом.
Так. Вкладу в це всю душу. Розраховую на тебе.
Так.
Аніме «Паладин з далекого краю. Король іржавих гір». Початок трансляції – осінь 2023 року.